Молитва про закінчення війни. Господи, ми молимося до Тебе, як діти Твої. Ми просимо, Господи, за кожного військового, який за нас сражається, Господи, захисти, тому що це Твої слуги, і вони не даремно носять меч. Ми просимо Тебе, Татко Небесний, нехай цей терор, це безумство, Боже, цих людей, нехай дійсно закінчиться, нехай дійсно прийде Твоя милість і благодать на нашу землю. Ми молимося за всіх полонених, за всіх поранених, Боже, які страждають від цієї страшної війни. Ми просимо, втіш їх, Боже, доторкнись до їх сердець в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, наш рідний Боже, за спасіння всіх людей, за порятунок кожного. Ми просимо Тебе, Боже, нехай серця їх будуть відкриті до Твого Слова, до Твого откровення в ім'я Ісуса Христа, тому що Ти не хочеш гибелі цих людей. Ти хочеш, щоб всі люди були порятовані. Для того Ти посилаєш пророків і апостолів, щоб вони говорили Слово Твоє, яке дає спасіння, яке дає життя. Ми просимо, Боже, за всіх цих людей Твоє Євангеліє, щоб воно доторкнулось кожного серця і прийшло дійсне спасіння в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося про закінчення цієї страшної війни у цьому році, в 2023 році. Ми молимося, Боже, за радість дітей Твоїх, які були забрані на цю страшну війну. Нехай закінчиться вона в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, щоб дійсно ця земля, вона була помилована ради 10 праведників, і тут їх більше сьогодні. Нехай дійсно прийде спокій на цю землю, пробудження в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Таточко. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.